Сьогодні в коледжі одна чудова людина святкує свій день народження. Що ж про неї думають студенти та колеги? Ходімо, дізнаємося. Тривай, яка вона, наша директорка?
Вона надзвичайно харизматична. Вона дуже розумна.
Привіт! Що ти можеш сказати про нашого директора? Е, а хто ти така?
Ти що, не знаєш? Директор завжди правий. Якщо директор не правий, дивись пункт перший. Вона так стильно завжди виглядає.
Стривай! Що ж ти думаєш про нашого директора?
Директора? Та я її боюся.
Вона дуже добра до наших студентів.
Хлопці, хлопці, що ж ви думаєте про нашого директора? Супер! Що б ви побажали нашій іменинниці?
Божого благословіння усій вашій родині.
Величезного жіночого щастя.
Бажаю щедрості, щоденної радості, відчуття безпеки і гармонії.
Бажаємо злагоди, миру і перемоги.
Шановна Тетяно Сергіївно, сьогодні усі теплі слова для вас. Вітаємо! Від душі бажаємо зберігати у своєму серці вогник любові, надії, віри. Нехай ваше життя буде як полотно, на якому доля буде малювати лише барвисті шедеври. Миру, перемоги і рясних Божих благословінь на многії і благії літа.
Вітаємо!